Змагань Кубка, присвяченого Дню Святого Миколая. У першому півфіналі зустрілись дві надвірнянські команди – дитяча юнацько-спортивна школа та «Ураган Казка». Ця гра видалась дуже напруженою, обидві команди гостро атакували. Протягом основного часу рахунок 1-1. Після призначення пенальті «Ураган Казка» виходить у фінал. У другій півфінальній грі зустрілися команди дитячо-юнацької спортивної школи села Стримба та футбольного клубу «Тисменичани». Спочатку більш гостро атакували тисменичанці, але небезпечні моменти у голи так і не переросли, тому що надійно діяли оборонці та воротар команди суперника. Впевнена перемога з рахунком 3-1 у гравців села Стримба і вихід у фінал. У грі за третє місце зустрілися дитяча юнацько-спортивна школа міста Надвірна та футбольний клуб «Тисменичани». Боротьба в основному точилася всередині майданчика, хоча декілька разів виникали небезпечні моменти біля воріт обох команд. Отже, рахунок 1-0 на користь дитячо-юнацької спортивної школи міста Надвірна і бронза завойована. У фінальній грі з самого початку перевагою заволоділи гравці з села Стримба, які більш наполегливо атакували, частіше били по воротах, але відмінно зіграв воротар команди «Ураган Казка» Сергій Проворний, який практично не допустив жодної помилки і впевнено ліквідовував небезпечні моменти. Спочатку Андрій Дем'янчук, а потім Олег Шуфлін забивають два голи у ворота суперників і приносять перемогу своїй команді з рахунком 2-0. Відразу після закінчення фінальної гри відбулось нагородження команд призерів, яке проводили декан Надвірнянської Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви, парох міста Надвірна отець Мітрас Григорій Симкайло, отець Андрій Будзак, спонсори, директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Краєвид» Степан Шовгенюк та головний суддя змагань Віктор Татаренко.
Ви були, правда, вас було багато, а зараз залишилися самі сильні, самі ті, яким нині будемо зараз давати подарунок.
Призерів нагородили грамотами. Фіналісти змагань команда «Ураган Казка» була відзначена срібними медалями та грамотами, а переможцям команді дитячо-юнацької спортивної школи з села Стримба було вручено величезний кубок та футбольний м'яч, золоті медалі та грамоти. Як і завжди, були відзначені кращі гравці у чотирьох номінаціях. Воротар Сергій Проворний, «Ураган Казка», місто Надвірна, захисник Олег Непеляк, дитяча юнацько-спортивна школа села Стримба, нападник Роман Дитко, місто Надвірна та кращий гравець турніру Олег Шуфлін, село Стримба. Всі ці гравці були нагороджені пам'ятними призами та відповідними дипломами. А постійний спонсор дитячих змагань з міні-футболу, директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк нагородив спеціальним призом Солодким подарунком наймолодшого гравця змагань – 10-річного Степана Сахарчука з команди дитячої юнацько-спортивної школи міста Надвірна. Отримали солодкі подарунки напередодні Дня Святого Миколая всі учасники фінальної частини змагань. Організатори змагань висловлюють щиру подяку голові районної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Ігорю Пісклинцю та постійним спонсорам турнірів.
Дуже я радий, що насправді є ще такі люди, які стараються за принципом святого отця Миколая, який, будемо казати, у час, бо це було третє століття після Христа, третє століття, а сьогодні яке вже? 21, бачите? В той час він був тим найбільшим меценатом, єпископ, великим єпископом, і за те, що наскільки він був святий, наскільки він був побожний, і наскільки він допомагав бідним людям, убогим і всім. І Бог дав йому ту силу творити чуда, і він це робив. І тому Святого Миколая зараз завжди ставлять в хаті, шофера в машині, в кожних підприємствах, організаціях кругом. І навіть той приз, який сьогодні на честь Святого Миколая на кубок ви проводите по міні-футболу. І саме цікаво, що ми починали, снігу не було, але сьогодні вже і сніг. Святий Миколай каже, сніг бородою потріс і принесе нам зараз, кажу, і подаруночки, а хто сильніший переміг, звичайно, отримає куб.
Я хотів би в першу чергу привітати діточок. Вітаю всіх, але в першу чергу діточок. Незалежно від того, переміг, не переміг, четверте, перше місце. Ви молодці, молодці, що прийшли, не побоялись морозу. Ну і відповідно, хто був сильніший, той переміг. Всього вам доброго, нехай вас благословить Бог, нехай буде вам, щоб ви були здорові, щоб ви могли ще грати, будемо влаштовувати турніри. Всього вам найкращого.